М'яч повертається до дев'ятки. Скупейко закидає центром. Максимус перехоплює м'яча. Роман Магда відправляє в дотик партнер. Непогано. Магді повертає зараз моменту Романа. І саме він перший на м'ячі. Кидає для Магди. Чернюк. Правіше є підтримка. Владислав віддає цю передачу. Роска її перехоплює. Євгеній вискочив на голкіпера. Момент для Аматорс. Роска кладе і кладе після того, як голкіпер вклав на газон м'яча у ворота. Євгеній Роска 1-0 у нас, друзі. Ця
You're wild and free and fly away, fly away.
пункт набирає цей учасник. Нічия проти Left Coast втрачена, іншими словами, звитяга 3-0. Максимус вів. В кінцівці Left Coast закамбечив. Із, по-моєму, 34-ї чи 35-ї хвилини з 0-3 вдається повернути у Максимуса. Цей сезон було розпочато двома перемогами над футбольорами і Інтеркарс Україн із загальним рахунком 7-2. Семенюк тягне м'яча центром і повз Роску знову передача не проходить. Після подібних ситуацій Аматорс уже забивав сьогодні. Роска знову на вістрі. Це знову повторення гольового підходу. Друзі, Максимус обрізається і Legendary Amateurs. Конкретно Євгеній.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away.
Петренко. Простріл. Петренко. Петренко і зараз доставив. Печорин. Третій гол від Аматорс. Друзі, та ж восьма хвилина. Подвоюють і потроюють номінальний гол.
Кірса, ні, Казістов віддає передачу. Нощенко, Нощенко удар навізом складається. Скрипка, Скрипка до Чернюка не доходить. Читає цю передачу. Роска запускає кепа, момент. І Романов не переграв, а добивання. Партнер Максима по команді Роман Магда. 6 хвилин до перерви. Магда залишає. Скрипка, Скрипка. Скочив ногу Захарова, віддав направо, партнер прострілює. Зараз момент. Чернюк. Роска закидає. Кірсанов виходить і знову не виходить, вибиває м'яча кіпер. Є можливість 4 в 3 зараз у колективу Максимус з прострілом. Добивання. Міщенко. М'яч заход під рукою у Соболєва. Кіпер при першій загрозі вдіяв, виручив, але, друзі. Рефері санкцію дістає для Семенюка за фол проти п'ятірки суперників. Сумарно. Проходить передачу! Не забиває Казістов. 20-та хвилина. Міщенко. Від нього буде удар. І тут уже нога Соболєва. Моменти. Розігрують, друзі, на другий м'яч. Магда і Чернюк біля чужих воріт. Друга хвилина цього лише. Втор з'їв добрий шматок цього епізоду, на предмет якого апелювали номінальні гості. Скрипка, ще один кутовий для номінальних гостей. Магда. Скрипка. Ось тут фол. Готує жовту для нього. Перший фол для Матерс у другому таймі. На жовтій картці. Дев'ятка цього колективу. Нощенко розвертається і проходить Роску. Даніл Нощенко. Падіння, фол з боку Роски. П'ята хвилина по перерві.
Да, третій. Да.
Для Максимуса добивання при цій нагоді від Семенюка. Андрій Скупейко. Семенюк проти удар.
Два рази робили 5 купів. З яблуками і з картоплею. Різні команди.
І зараз гол! Заносять гладіатори цей третій, і вони повертаються на 29. 3-3. Нічия. Чернюка ось зараз, друзі, як зараз. Розігрують. Магда, Магда! Соболєв! Роска небезпечно між торкається стійки Максимуса. 3-3, 35-та хвилина. Захаров. Розка. Розка підняв голову. Кіпер прибирає.
Що за сценарій м'яч.
Роска. Тягне центр. Захаров. Захаров момент.
Майже удар очком.
Заходить м'яч. 38-ма Аматорс. Роска. Захаров чіпляється. Юрій, автор минулого. І розіграш на Роску. Той віддає передачу протилежний край. Скупейко влучає по Магді. Підхоплює м'яча Печорин. Ще 8 секунд. Печорин виборов Курпіта. Налітає Захаров. Ще. Кирсанов вийде він першим на м'ячі. Реф фол свистить проти голкіпера. Ще комусь посилити й жовта картка. Захарову, здається, третьому номеру. Так, за минулий фол жовта. І Курпіта. 34 секунди. Курпіта вантажитиме весь Максимус там попереду.